У чому я впевнена, прекрасні, так це у тому, що це відео ви точно подивитесь, ну хоча б заради фону.
Прекрасні дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас чергове тренування. І це тренування в упорах. І упори ці зворотні. І де я працюю сьогодні? Подивіться, я працюю на фоні наших прекрасних українських гір. Говерла, Петрос, Чорногорський хребет до ваших послуг. І я сподіваюся, що такий прекрасний фон не зробить ваш настрій гіршим від того, що в мене не дуже гарно видно, тому що тінь на мене, але там гори. І я вже обрала, ладно, хай буде трошки темно, але дуже приємний фон. І хай він вам зробить настрій прекрасним, підтримує вас на вашому рухливому шляху і допоможе потренуватися разом зі мною. А для мене фон дуже приємний, і тому я із задоволенням роблю це для вас і для себе. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Я вас завжди запрошую, приєднуйтесь, підписуйтесь, запрошуйте ваших подруг, родичів, кому ви бажаєте здорового, активного життя. І ми тренуємося із задоволенням, а для цього нам треба відчувати своє тіло, і ми вчимося це робити, і, звісно, ми бажаємо своєму тілу здоров'я. Отже, сьогоднішнє тренування, поки я говорю, ви можете вже трошки підготувати ваші зап'ястки, зробити обертання, кілька кіл в один бік, кілька кіл в інший, зробити масажну ось таку подібну або щось інше техніку, розігріти ці ділянки, а також можна струсити дуже-дуже добре. Бачите, яке в мене обладнання? Ну, в мене немає зараз килимку, чистої підлоги, я у траві, на землі, тому ось таке обладнання мені допоможе. А для чого я вам пропоную розігріти? Ну, тому що упори зворотні і, звісно, треба, щоб сюди вага вся нашого тіла не падала, щоб вона розподілялася комплексно по всьому тілу, а для цього треба розігріти і дати поштовх туди вище від вже дуже-дуже увімкнених суглобів, туди по тілу, по руці вище, щоб увімкнулися інші ділянки м'язи і щоб сюди навантаження не падало аж занадто. Отже, поїхали. У нас буде дві вправи. Кожну вправу ми зробимо по 10 разів, все це два сети, і ваша вправа, і наші вправи, ваше право завжди зробити більше кількість разів, кількість сетів, якщо на то ваше бажання, а також самопочуття і рівень підготовки. Приймайте рішення самостійно, але будьте розумні. Ну, а я поїхала. Отже, перша вправа. Ось таким чином приймаємо положення. Коліна зігнуті, стопи і долоні підлога. Нам треба тримати рівновагу, тому що вдихаємо і на видосі одна рука, піднімаємо руку, ногу, торкається іншої ноги п'яти. І повертаємо. Також зміна. Вдих повертаємо і видих торкаємося. І по 10 разів. І поїхала рахувати. 1. Видих. І видих. 2. Видих. І видих. 3. 4. І видих. І видих. 5. І 6. 7. І 8. І 9. І видих. І видих. 10. Прекрасно можна навіть себе определити внизу, трошки посидіти і струсити навантаження зап'ясток, трошки відпочити, можна випрямити ноги, ось таким чином струсити ноги. Ці вправи дуже класні, в будь-яких упорах працює все тіло, але упори також ідеальні для нашого кору. А в даному випадку це м'язи косі, а також руки, трицепс дуже гарно працюють. Отже, друга вправа також на рухливість суглобів, особливо зараз, як в іншій вправі, на плечі. Побачите. Поїхали 10 разів. Що ми робимо? З підлоги убрали таз і перша частина. Я пропоную сюди прям вдих-видих зробити. Ми підіймаємо таз вгору, вмикаємо дуже гарно сідниці і задню поверхню стегон. І вдих, видих, несемо таз туди назад за руки, намагаючись не торкатися підлоги. Але це більш складний варіант. От я зараз тримаю себе руки, таз на підлогу не кладу, але можна, якщо уж дуже-дуже складно, посадили себе, торкнулися, але інший поштовх. І наступний раз ми знов перша частина несемо таз вгору. Угу. Поїхали, приймайте рішення, можна чергувати, торкатися підлоги, не торкатися. Вдих і видих. Вдих і видих. Один. Вдих як на зміні, а видих, коли головна частина кожної частини вправи. І видих. 3. Вдих, видих. Вдих, видих. 4. Видих. І видих. 5. О! 6.
7, і 8, і 9, і маю 10. Прекрасно. От зараз точно можна вже сідниці на підлогу. Вирівняли ноги, струсили навантаження, руки, трошки обертів. Хорошо. Якщо є горб, то краще зігнути коліна, допомогти собі і сідниці перевірити, убрати із-под себе, щоб максимально бугри сідалічні нас витримували. І можна витягнутися і струсити навантаження ще раз. Отже, другий сет, поїхали, готуємося, таз з підлоги прибрали. І рука, нога, вдих і на видосі. Видих, вдих і на видосі. Торкаюся. Один, видих. І видих. Два. Видих. Нас не повинно хиляти з боку в бік. Тримаємо центр. Три. І видих. Чотири. Торкнулася. Торкнулася. П'ять. Видих. І видих. Шість. І сім. І вісім. Дев'ять. І 10. Не кидаємо себе. Обережно, контрольно опускаємо. Отже, трошки руки, трошки ноги. І друга вправа. Поїхали. Перша частина таз вгору. Вдих і видих. Ху! І друга частина таз назад. Видих. Вдих, видих. Один. І два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. А! Крутяк. 10. Прекрасно. Ху, струсили. Зап'ястя. Інший бік. Потягнути. Коліна можна зігнути. І ще раз струсити. Отже, прекрасні мої, також ми можемо ще тут зробити кілька рухів плечима, кілька кіл назад роблю, вперед можна.
І будьте обережні, уважні, не тільки зап'ястки, так? А також лікті можуть потребувати вашої допомоги, трошки масажної техніки тут. Одна рука і інша. Також я називаю цю вправу крапівка така. Ви якби ротируєте руку від локтя, і в это время лікоть зап'ясток, зап'ясток лікоть масажуєте. Дуже-дуже допомагає зняти і навантаження, і попередити зайве навантаження. Ну і також не забуваємо, що можна помасажувати плечі. І все плечі суглоби, а також плечо, там де біцепс, трицепс, вже м'язова тканина, пожмякати і інша рука. Беріть, будь ласка, подібні техніки на озброєння і використовуйте на благо, на користь своєму здоров'ю, тілу, коли ось такі доволі тяжкі вправи ми можемо робити і відчувати від них саме бонуси, корисні здорові бонуси. Тоді, коли вага розподіляється рівномірно, не падає навантаження на суглоби, зв'язки і таке інше. Ну і до зустрічі на наступному тренуванні. Будь ласка, також пишіть ваші коментарі. Можливо, вам сподобався все ж мій фон. Я буду дуже-дуже рада, якщо ви це скажете в ваших коментарях, а також, можливо, у вас якісь питання по тренуванню, можливо, побажання. Отже, чекаю ваших коментарів і до зустрічі!
Ну і прекрасні мої, звісно, я не можу не показати вам всю правду нашого життя. Хто класно і круто попрацював, той обов'язково гарно поїв. І тому ось вам наш перекус саме тоді, коли я знімала тренування на фоні наших прекрасних гір. І тому, як то кажуть, приємного. Ну мені то точно, але ж і вам. Ведь ви ж попрацювали теж, правда?